Десять катастроф. Повернувшись додому, Моісей розповів своїй дружині і священнику Іофору, що став слугою Господа, і отримав доручення вивести народ Ізраїлю з Єгипту. Узявши свій посох, він разом із жінкою та двома синами відправився у дорогу. Тоді як Аарон вирушив з Єгипту йому назустріч. Тепер вони могли разом прийти до своїх одноплемінників. Моісей розповів братові, як він розмовляв із Богом, і отримав повеління повернутися сюди. Адже Господь не забув свій народ і готовий допомогти ізраїльтянам. Моісей також показав Аарону посох, який може перетворюватися на змію, і руку, що робиться то хворою, то здоровою. Ці чудеса мали переконати євреїв у тому, що його послав сам Бог. Коли вони прийшли до палацу фараона, Моісей сказав цареві: «Бог Ізраїлю просить відпустити його народ у пустелю, де люди зможуть відзначити своє релігійне свято». На це злий фараон розсміявся. «Який ще Бог? І чому це я маю слухати його? Я не знаю його і нікуди нікого не відпущу». Євреї хочуть святкувати, подумав правитель. Я їх за це провчу. Він наказав ускладнити роботу ізраїльтян. І коли люди про це дізналися, то дуже засмутилися і почали звинувачувати Мойсея та Аарона. «Це ви розсердили царя», – бідкався народ. Моісей у відчаї запитав у Бога, що їм тепер робити. І Господь відповів: «Я покараю фараона і єгиптян, бо лише страшні потрясіння змусять їх відпустити євреїв». Бог наказав їм знову піти до єгипетського царя. Коли брати прийшли туди, Моісей попросив Аарона: «Кинь мій посох до ніг фараона». Аарон зробив це, і посох перетворився на отруйну змію. Тоді фараон наказав покликати усіх своїх мудреців, щоб і вони зробили щось подібне. Коли ті прийшли до палацу, кожний із них кинув свою палицю до ніг царя, і їхні посохи теж стали зміями. Але змія Мойсея з'їла всіх інших. Це було чудом. Аарон схопив змію за хвіст, і вона знову перетворилася на шматок дерева.
Однак фараон не хотів повірити і відмовився слухати те, що говорив йому Бог Ізраїлю. Господь бачив це все і тому сказав Мойсею: «Піди завтра до річки, туди щоранку приходить фараон. І коли він з'явиться там, перетвори всю воду на кров. Це буде першою карою». Наступного дня Моісей та Аарон прийшли на берег Нілу. Через деякий час туди завітав і фараон зі своїми слугами. Аарон ще раз попросив царя відпустити народ Ізраїлю, але той навіть не став з ними розмовляти. Тоді Моісей вдарив посохом по річці, і раптом вся вода перетворилася на кров, а вся риба в ній загинула. У відповідь фараон скликав своїх мудреців. Його слуги викопали неподалік від річки глибоку яму, яка наповнилася чистою водою. Мудреці теж вдарили по ній посохом, і вона також стала кров'ю. Побачивши це, правитель подумав: «Мої люди можуть робити те ж саме, що й Бог Ізраїлю. Значить, не такий вже він і могутній, і я не відпущу цей народ». У той час вода у всіх ріках Єгипту перетворилася на кров. І всі його мешканці цілий тиждень були змушені копати криниці, щоб мати що пити. Однак впертий фараон все одно не хотів відпускати євреїв. Богові довелося послати на цю землю десять страшних бід. І тільки після цього цар дозволив ізраїльтянам піти у пустелю. Через кілька днів після чуда із річками Єгипет вкрила величезна кількість жаб. Вони були усюди – у воді, на землі, в домах. Люди нічого не могли з цим вчинити. Тоді фараон знову скликав своїх мудреців, але цього разу ті сказали йому: «Вибач, пане, ми теж можемо наповнити країну жабами, але вигнати їх нам не під силу. Це здатний зробити тільки Бог». Тож фараону довелося кликати Мойсея і Аарона. Коли брати прийшли, він сказав їм: «Попросіть вашого Бога позбавити Єгипет від цих жаб, а я за це відпущу народ Ізраїлю в пустелю».
Моісей помолився Господу, і жаби повмирали. Тепер весь Єгипет укрився їх мертвими тілами. Але цар не дотримався свого слова і не відпустив ізраїльтян. Бог все це бачив і повелів Моїсею: «Хай Аарон вдарить своїм посохом по земній пилюці». Він так і зробив. І тут же пил перетворився на мошок, які обліпили людей та худобу. Це було дуже страшно. Мудреці фараона не змогли повторити такого чуда і знову сказали, що це лише у Божій владі. Однак цар все рівно відмовився відпустити народ. Тоді Господь знову повелів Мойсею та Аарону іти до фараона і сказати йому: «Відпусти народ Ізраїлю, інакше Бог пошле нове покарання. Величезна кількість огидних комах налетить на Єгипет. І їх не буде тільки там, де живуть євреї». Цього разу фараон теж не послухався Мойсея. І наступного ранку по всій країні літала, стрибала і повзала бридка комашня. Рятунку від неї не було навіть у царському палаці. Розгнівавшись, єгипетський володар покликав Мойсея з Аароном і сказав їм: «Добре, я дозволю ізраїльтянам відзначити своє свято, але нехай вони зроблять це тут, в Єгипті». Але служителі Божі на це не погодилися. «Гаразд, – сказав тоді фараон, – я відпущу їх, але недалеко. А ви попросіть Бога позбавити Єгипет від цих огидних істот». Брати помолилися Господу, комахи зникли. Але фараон знову обманув Мойсея, і на Єгипет упало чергове нещастя. Корови, вівці, коні та інша худоба єгиптян сильно захворіли і почали гинути. Тоді як у Гесемі, де жили ізраїльтяни, не постраждала жодна тварина. Але впертий і злий фараон навіть тепер не хотів відпустити цей народ зі своєї країни. Бог передбачив, що так буде. Отож він знову послав Мойсея та Аарона до єгипетського царя. Цього разу брати прийшли до нього, тримаючи повні жмені попелу. Господь повелів їм кинути його у повітря прямо у палаці. Вони так і зробили. І що ж?
Попіл перетворився на пилюку, яка рознеслася по всій країні і стала осідати на людей і тварин. У ту ж мить на тілах з'явилися страшні язви. Вони дуже боліли та чесалися так сильно, що ні люди, ні тварини не могли спокійно стояти чи сидіти. Це настільки дошкуляло, що нікому не вдавалося заснути. Але навіть така жахлива подія не спонукала фараона відпустити євреїв. Наступного ранку Моісей та Аарон знову вирушили до фараона. «Якщо ти не відпустиш народ Ізраїлю в пустелю, – сказали вони, – щоб люди могли послужити там Господу і відзначити своє свято, то Бог нашле на Єгипет ще багато бід. Почнеться страшна гроза, а з неба буде падати град розміром із каміння. Накажи усім сидіти вдома і не випускати тварин зі стійла, бо ті, хто опиниться на вулиці, будуть убиті градом», – попередили вони. Багато єгиптян послухалися цих слів, закрили худобу у хліву і залишилися у своїх будинках. Тільки отари фараона продовжували пастися в полі. Через деякий час почалася гроза, пішов дощ із градом, і усі, хто лишилися під відкритим небом, загинули. Також були знищені усі дерева і все посіяне єгиптянами. Не постраждала тільки земля Гесем, де жили євреї. Однак і це не змусило фараона змінити своє рішення. Тоді на Єгипет напала ціла армія сарани. Вона погризла всі рослини, листя на деревах, і у єгиптян не залишилося їжі. Люди були наляканими, у країні почався голод, але фараон все ще не хотів послухатися ізраїльтян. Тільки після молитви Мойсея сарана загинула. Бог втопив її у морі. Через деякий час на Єгипет опустилася темрява. Не було видно ні сонця, ні місяця, ні зірок. Люди нічого не бачили, не могли дістатися до своїх домів і мусили лишатися там, де їх застала пітьма. У Гесемі ж яскраво світило сонце. Це було ще одне велике чудо. Три дні над Єгиптом стояв морок, і тільки потім знову стало ясно. Тоді Моісей ще раз прийшов до фараона, цього разу один. Цар сказав йому: Я згодний відпустити ізраїльтян у пустелю, щоб вони влаштували там своє свято. Але нехай лишать тут усіх своїх корів, овець та інших тварин. Моісей не прийняв такої умови. Він наполягав на тому, щоб з євреями пішла і вся їх худоба. Фараон дуже розлютився. «Забирайся і більше ніколи сюди не приходь!» – закричав він. «Я піду», – відповів Моісей. «Але спершу хочу розповісти тобі про десяту, найстрашнішу кару, яку Бог пошле на Єгипет. Вночі Господь забере життя у первістка в кожній родині. І твій старший син теж помре. Так само загине усякий первісток серед тварин». Фараон затремтів, почувши таке, але вже було пізно. Покарання виявилося невідворотним. Моісей у гніві пішов звідти у Гесем, щоб розповісти ізраїльтянам, що їм потрібно зробити. А на Єгипет опустилася ніч. Питання. Питання перше. Що просили у фараона Моісей та Аарон? Питання друге. Чи пам'ятаєш ти, які біди настигли Єгипет? Питання третє. Чому Бог карав єгиптян? Питання четверте. Яким було найстрашніше покарання, послане Богом?